Ой, у місті на риночку, ой-ой-ой, стрижуть мою головочку, ой, Боже мой, стрижуть мою головочку, ой, Боже мой, біленькими ручечками, ой-ой-ой, а сріблими ножичками, ой, Боже мой. Взяли мене, відібрали, ой-ой-ой, до касарні мене дали, ой, Боже мой. А в касарні скляні двері, ой-ой-ой, а там сидять офіцери, ой, Боже мой. А там сидять офіцери, ой, Боже мой. Офіцери шигі майні, ой-ой-ой, мене люблять хлопці файні, ой, Боже мой. Межи ними губернатор, ой-ой-ой, питається, чи женатий, ой, Боже мой. Чи є отець, чи є мати, ой-ой-ой, чи є кому жалувати, ой, Боже мой. Нема отця, нема мати, ой-ой-ой, нема кому жалувати, ой, Боже мой. Є у мене жінка файна, ой-ой-ой, є у мене жінка гарна, ой, Боже мой. Лиш на ножку налягає, ой-ой-ой, а на плече горбик має, ой, Боже мой. Ой, в місті на риночку, ой-ой-ой, стрижуть мою головочку, ой, Боже мой.